Чайка не була великою, в середньому 18-22 метри завдовжки, осадка менше метра. На борту 40-60 козаків, весла, вітрило, іноді легка гармата. Чайка не була швидкою, як турецькі галери, але з течією Дніпра вона йшла швидше, ніж чекали, а вночі швидкість уже не мала значення. На веслах чайка йшла 6-8 км на годину, з течією більше 10, під вітрилом до 15. Але головне це не цифри, головне, що її не бачили, та можливість сховати її в очеретах Великого Лугу. Козацька чайка мала гострий ніс і гостру корму обидві сторони для маневреності, для швидкого зміну рухів в обидві сторони. Вона не розверталась, як великі судна, вона просто змінювала напрямок руху.